Нашій школі виповнюється рік. Я пропоную організувати святковий концерт.
Можемо й облажатися. Кляті москалі.
Але вбити волю їм не вдасться.
Хто тут у нас?
Можна я вдихну?
Що ви робите?
Ну що, подруга, готова розважатися? Готова. Вони цього не забудуть ніколи.
А зараз час зняти маски і показати обличчя.
Час прийшов розставити ролі.
Ти хочеш стати президентом школи та скинути з посади Оксану.
Оксана, не слухай, це все брехня.
А наш вчитель з історії супермоделька, супермоделька,
Все буде добре, на-на-на-на-на-на.
А в мене конкуренток не буває.
Любовна записка. А ти все більше і більше дівчат закохуєш у себе.
А я добре співпрацюю тільки з бджілками.
Вівчара в садочку, в тихому куточку.
Супершколі нас люблять всі.
Я вам дякую за кожну емоцію, за кожну пережиту хвилину у супершколі, тому що ви суперкоманда.